Замошнікова Вероніка, Сєвєродонецька загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 10. Ненько моя Україна. Авторський вірш.
Ненько моя, Україно, серце за тебе болить. Часом згадаю руїну, ту, що життями горить. Ти, наче квітка безсмертя, вічно палаєш, цвітеш, хоч твої діти, солдати, хвацько беруться за меч. Герої, вони нездоланні, ті, що клялись в боротьбі, завжди плекатимуть правду, ту, що лежить у землі. І ніколи не згасне у серці той вогонь, що горить не згора. Скільки не сипали б перцю, нація наша жива. Україно, моя вежа незламно, ти стоятимеш вічно, завжди, адже слава наша державна буде лунати віки.